Сьогодні ми поговоримо про питання, яке хвилює багатьох пацієнтів, що планують блефаропластику – це шрами. Чи залишаться вони після операції? І якщо так, наскільки помітні? Давайте розберемося, що є правдою, а що міфом. Мене звати Баранов Тарас, і я пластичний хірург клініки ANACOSMA із досвідом роботи в пластичній хірургії більше 15 років. Блефаропластика – це операція, яка проводиться, щоб усунути мішки, зморшки в області повік або нависання повік. Це одна з найпопулярніших операцій в сфері пластичної хірургії, адже вона дозволяє досягти більш молодого, свіжого погляду. Чи залишаються рубці після блефаропластики? Так, цього не уникнути там, де ми проводимо розріз. Яким буде рубець після блефаропластики, залежить від дотримання рекомендацій лікаря, особливостей фізіології людини, стану шкіри та майстерності пластичного хірурга. До речі, є варіант корекції нижніх повік, спрямований на усунення мішків, які виконуються через розріз на слизовій оболонці повіки. Тоді рубці зовсім відсутні. У своєму формуванні рубець проходить 4 стадії. Стадія запалення і епітелізації, яка триває від 7 до 10 діб. В цей час для профілактики проводяться регулярні перев'язки з місцевими антисептиками та обмежується фізична активність. В цей період видно розрізи, ще можуть бути шви та пов'язки, мають місце набряки. З 10-го дня до місяця триває стадія утворення молодого рубця. В цей час рубець незрілий, рожевого кольору, також зберігаються незначні набряки оточуючих тканин. Стадія утворення зрілого рубця може тривати до 3 місяців. Зменшується кровопостачання рубця, через що він ущільнюється і блідніє. По завершенню цього періоду рубець майже непомітний, і виявити його можна тільки при дуже близькому розглядуванні. Починаючи з 4-го місяця після операції і до року відбувається остаточне дозрівання рубця. Він стає малопомітним і зливається з кольором шкіри. Цей період же відбувається непомітно для пацієнта та оточуючих, так як рубець вже не видно, але ще бажаний профілактичний нагляд пластичним хірургом. Якщо з вами працював компетентний хірург, то після операції на повіках залишаються тільки тонкі рубці, заховані в природних складках повік, практично непомітні через місяць. В нашій клініці ми використовуємо найсучасніші техніки та шовні матеріали, що дозволяють зробити розрізи мінімально травматичними і забезпечити швидке загоювання.
Крім того, після операції ми проводимо спеціальні реабілітаційні процедури, що пришвидшують процес загоєння та мінімалізують видимість рубців. Після операції важливо дотримуватись рекомендацій хірурга для правильного загоювання рубців. Одна з найважливіших порад – уникайте впливу активного сонця та високих температур в перші місяці після проведення операції. Наші пацієнти часто дивуються тому, наскільки малопомітними є шрами після блефаропластики. Більшість з них відзначають, що вже через декілька тижнів шви практично непомітні, а результат операції перевершує очікування. Залишились питання щодо блефаропластики? Пишіть їх в коментарях. Якщо ви мрієте провести блефаропластику та омолодити погляд, чекаю вас на консультацію в клініці ANACOSMA, де ми зможемо індивідуально розглянути саме вашу ситуацію. Телефон для запису в описі під цим відео.